Вантажний G P S-навігатор. Перед нами зараз модель від бренду Navitrack, і він є найактуальнішим у питанні навігації. Це топ продажів в нашому сервісі. Пристрій на базі Android, і він працює дуже швидко і гарно прокладає маршрути. Як зараз ми бачимо програму iGo, яка має всі необхідні точки для водія вантажівки. Оновлення двадцять четвертого року п'ятдесяти двох країн світу. Зараз ми бачимо програму iGo NextGen. Вона також входить в комплекс програм вантажної навігації, який стоїть на цьому приладі. Ці програми можуть працювати паралельно, прокладаючи маршрути. За допомогою цього ви зможете перевіряти, і ваші маршрути будуть ще більш точними. Цей пристрій ви повністю отримуєте готовим до використання з повною комплектацією, такою як зарядний пристрій дванадцять двадцять чотири, дріт для передачі даних, гарантійний талон та надійне кріплення на лобове скло вашої вантажної автівки. Отримавши його, ви відразу можете його використовувати та їхати у свій рейс. Зараз перед нами програма Sygic Truck. Вона також входить до комплекту вантажної навігації.